Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас неділя, 24 серпня 2025 року. На огляді буде гібридна форма Цуркана Івана Степановича під назвою Драйв. Є запитання по цій формі. Люди і телефонують, і пишуть в Вайбері. Віталя, покажи. Тому що по формі мало інформації в інтернеті, ну не можуть знайти. О, так що трішечки про неї побалакаємо. Скажу так, друзі, що це перше сигнальне плодоношення минулорічної прививки. Тут буквально одна єдина прививочка була зроблена. О. І що ми бачимо? Що я бачу? Що форма надврожайна. Я вам зараз там постараюся об'яснити. Дивіться, на кожному пагоні по дві грони. Воно, бачите, грони не маленькі. Цуркан Іван Степанович говорить, що форма до 2 кг видає грони. Вірю, тому що гронки тут за кілограм, що одна, що друга, ось ця взагалі вже тут може і полтора, може і більше кілограма. І на кожному пагоні по дві грони, по дві грони. Форма має, на мій погляд, дуже таку, ну, цікаву ягоду, вона яка не темніє, отакого ніжно-рожевого кольору. В цей рік отаке прекрасне запилення, я вважаю, тобто ні одна ягодка не підрізалася. І саме головне, друзі, мускат. Тут приємний такий квітковий мускат. Гребіножка груба, до речі, якщо навіть грона буде і 3 кг, я ось одавлю, я її не можу прогнути. Ну, перше враження дуже таке непогане, скажу так. Знімаю цю гронку, тому що вона відображає натуральний колір. Тут усе сонечко світить. Отакий колір рожевий, мускат відчувається, дуже приємний. О, шкірка така не акцентується. Ну, оце драйв такий. Ну, на той рік прививка вже має розкритися, хоча по цьому році, друзі, вона мене прям здивувала. Тобто такий товарняк, смачний. Зараз я обійду і покажу вам ось оцей, отой пагін. О, спеціально обходжу, щоб показати вам врожайність. Тобто грони кругом по дві. Я ж вам говорю, одна грона, втора грона, одна грона, втора. Тут все ж видно, що і грони, дивіться, які потужні грони. Потужні грони має. І ягодка навіть є тут більше 15 грам. Ну, на той рік воно більше розкриється. А по урожайності ось, дивіться, ось пагін, ось одна гронка, да? О. І тут йде ось пасиночок, дивіться, один на пасинки врожай, вторий урожай. Потім і тут ось ще урожай. І це було, ну, ось пасинковий врожай. Було дуже багато пасинкових врожаїв, я вбирав, це я так вам вже демонструю, щоб ви зрозуміли, що форма дійсно така надврожайна. Ну, спостерігаємо За неї надалі. Тобто по цьому році вона мені дуже сподобалась. І грони, друзі, ну такі потужні, потужні грони. Гарна ягода. Ще раз звертаюсь на цю сторону, щоб продемонструвати вам, який в неї справжній колір. Справжній колір отакий ніжно-рожевий. Ну, цікаво. Дивіться, яка ягода вся. Ну, це крупнячки. Крупнячки, якщо чесно. Давайте я тако дюрну. Отака ягодка, щоб ви розуміли. У нас, до речі, пройшов дощ. Дивіться, ягодка не мілка на ладоні. Ну і саме головне, що мені подобається, що тут приємний мускат, друзі. І так, драйв по цьому році, ну що, друзі, можу сказати, що тако, мені сподобався. Що буде в подальшому, будемо за нею спостерігати. Так що, хто брав драйв, <laughs> друзі, отакий він. Я думаю, ви не розочаруєтеся. Форма з потенціалом. Все, дякую за перегляд. Всім міцного здоров'я, мирного неба. Хто не підписався, підписуйтесь, друзі. До зустрічі. Драйв.